Всім привіт! Мета сьогоднішнього відео розказати про спінінг Crazy Fish Alpha з тестом від 1,5 до 6 грам. Довжина 2,16. Я ним відловив сезон. В такому він, чорному неопреному чехлі. Зараз чіпляю на нього катушку. Ну і буду трошки ловити. Тут таке болото, невелика водойма. І то <laughs> запресовано спінінгістами і поплавочниками. Сьогодні, правда, нікого нема, але риби тут є мало. Але мета не спіймати рибу, а саме розказати про цей спінінг. Ну так, в процесі ловлі буду про нього розповідати. Для початку його витягну, розпакую. У нього вклеєна вершинка, але жорстка. З якогось такого графіту тоненька, але міцна. Я з ним через корчі скільки вже пролазив. В цьому місці тут іде вклейка. Тобто це не тубуляр, а солід. Спінінг з вклейкою, але підходить не тільки під джиг, а під воблерки і блесна. Тут однолапі кільця Фуджі. Ну, перше, що кидається в очі в дизайні цього спінінгу, це, звичайно, ось такий катушкотримач. Катушкотримач незвичний, трохи дивний, але один, напевно, з найзручніших, <laughs> які мені доводилось тримати в руці. Катушку сюди поставлю. Катушка Caldia 2500S. Катушка важить 190 грам, а спінінг важить всього 64 грами. Ітого маємо 254 грами весь комплект важить.
Тут ручка в катушці вкручується, я тримаю в окремому кульочку, щоб разом не кидати, вони будуть одне до одного тертися. Ось так у районі дужки тут баланс ось цією катушкою. Тут <laughs> хочу звернути увагу, зручно, якщо тримаєте ось так спінінг, тут якраз палець так гарно прилягає. Чи так тримати спінінг, чи ось так тримати. Будь-яким хватом. Якщо <laughs> тримати, по-всякому зручно. Так, катушкотримач дивний, але насправді він дуже зручний. Він буквально лягає в руку, кажу, один з найзручніших, які мені доводилось тримати. Так, продіваю жилку, в'яжу карабінчик і почнемо ловити. Від 1 до 5 грам тут грузило, я вже, в принципі, вдома собі підготував разом з гачками чебурашки. Так, зараз почну з 1 грама і так до 5. Почну з 1 грамової чебурашки. Це не дуже впевнений, чи будуть покльовки. 1 грам по вершині не відстежується, але проводку робити і так контролювати приманку без проблем. Хоч він і від 1,5 грама, але у безвітряну погоду без проблем можна кидати 1 грам. Ну і бачите, кидає він <laughs> досить далеко. Цей спінінг сам по собі дуже кидучий. Ну, він, в принципі, і від 1,5 грама йде. Тут нема нічого дивного. Я і 1-грамову коливалку ним ловлю, то трошки замало. От 1,5 грамова коливалка вже супер.
Від 1,5 грама, так як він тут вказаний, так і є. Це без питань. За цей сезон достатньо риб переловив. На коливалки дуже багато. На воблерки також ловив. Ловив і головня, і їздив в гори на форель кілька разів. Пструх. О! Не ловив. Головень. Клас. Покльовка. Є. Поки що. <laughs> Головень. <laughs> Клас. Є красоня. Клас. <laughs> Щось йде спокійно, ніби головень. Головень класний. Фух. <laughs> Я тут думаю, де поділись карпатські грубі клені. Є, ось один з них. Ха-ха-ха. <laughs> Трясеться. Клас.
Що мені дуже подобається в ньому, це те, як він в'яже рибу. Покльовка. Дивіться, хлопці, покльовка. І дивіться, як він в'яже цього окуня. І припіднімаю. Це не бажано робити, але хочу показати, що він хоч тоненький, але він запас потужності має. Дивіться. Я, чесно кажучи, не сподівався отримати покльовку, але такий доволі непоганий окунь сів. Однограмовий джиг. Окуня, звичайно, відпускаю. Ну і друге, що в цьому спінінгу хочу відзначити, це, звичайно, чуйка. Те, як він в'яже рибу і те, що ми називаємо чуйкою. Відчуття покльовки в руку. Чи я ловив на коливалки, чи на джиг. Чути кожну травинку, кожний такий обережний прикус риби. Чіпляю 2 грами. 2 грами вже відстежується по вершині. Ну, коли грузила падає на дно, вершинка віддає 2 грами. Бачите, без зусиль кидаю далеко. Перейду, там ще трохи позакидаю. Можна без проблем робити, ну, проводки такі по дні волочіння. Контроль тут, кажу, максимальний. А можна і товще води. І так вести і легенько розгойдувати її. 3 грами.
Тут не є глибоко. 3 грами, в принципі, зараз забагато. Але щоб по вершині бачили. 4 грами. При закиді не провалюється. Ось як він на проводці. 5 грам. Так, 6-7 грам у мене немає. Зараз два грузила докупи. 4,3 грами зараз прив'яжу. 4 плюс 3 грами плюс приманка 7 грам. Вершинка чуть-чуть вигнулась, не особливо. Так, на проводці трохи вже провалюється. Але якщо б приїхали в знайоме вам місце, там, де ви привикли ловити, і думаєте, що будете ловити на 3-4 грами, а піднялась вода, почалась течія, і вже 3 грами, 4 вже зносить. Потрібно збільшити. Можна. Можна і 7 грам поставити. Але я би не сказав, що аж критично вже провалюється. Можна робити проводку і 7 грам. 7 плюс приманка. Можна, хлопці, і 7 грам, якщо треба буде. При закиданні я би не сказав, що його перегружає. Тим більше сильно закидати. Змах сильно робити не потрібно, тому що воно і так летить аж задалеко.
Але так, я би сказав, що це чуть-чуть перегруз. Нема біди. Можна ловити і 7 грам. Щось зачепилось, листок. Ну, якщо б тут була м'яка вклейка, то коли перегруз, вклейка м'яка вже так стоїть. І виходить така проводка ніяк. Ну, починає аж десь в цьому місці. Це місце вже починає відповідати за проводку, а в м'якій вклейці все решта просто вже на перегрузі вона ніяк не грає. А тут через те, що то якась така карбонова тут вклейка йде. І навіть цих 7 грамів не все рівно можеш робити проводку. Скільки я цього сезону ним через такі густі корчі пролазив. І як він мені лише не зачіплявся вершинками за гілки. Але живучий. Нема що сказати. Так. 1 грам кладу, ще трошки половлю. Огляд оглядом, але покльовку отримати хочеться. Ну, спінінг, коли ви ловите, він практично невагомий, тому що вся вага зібрана ось тут. Якщо сам спінінг важить 64 грами, то я думаю, що якщо б його тут відрізав, то самий бланк, напевно, з кільцем важив би, напевно, грам 10-15. А це все, я думаю, в спінінгу важить якраз тих 50 грам. Тому коли тако тримаю, там практично вже ваги не відчувається. Ще одного полосатого здурив. Менший за попереднього, але симпатичний. 1 грам.
Ну що, друзі, на сьогодні огляд спінінга Crazy Fish Alpha завершую. В двох словах сказати, 100% універсал. Дуже добре ним ловити як і на джиг, <laughs> так і форель чи головня. Такий, ну, складний спінінг, здається, і в'яже рибу добре, і вигинається, але при тому і в міру жорсткий, що комфортно <laughs> і закидати, і проводки робити, не провалюється. Такий дуже складний спінінг, тому що універсал це насправді складно. Я зазвичай був прихильником такої думки, що краще мати спінінг під джиг один, а один під, ну, коливалки, воблерки там на головня чи форель. Але є тепер альфа і можна користуватися одним спінінгом на всі <laughs> випадки риболовлі. Що на джиг, що на форель, що на кленя. Я, в принципі, цього року вся ультралайтова рибалка була тільки на нього. Ну і, в принципі, на майбутнє також не бачу потреби у кількох спінінгах. На 100% він свої функції виконує. Чуйка відмінна, кидає далеко, в'яже рибу дуже добре. Проводки, що на коливалки, що на джиг, виходить робити відмінні. Ось і все. Посилання на спінінг буде під відео. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі і до зустрічі!